Вітаю глядачів Рудани. В ефірі «Цей день», у студії Назар Кудін. Починаємо з таких тем. Ремонтують станцію швидкісного.
Головна мета наша – це усунути підтоплення та покращити естетичний вигляд.
До кінця року коштом міського бюджету і силами підприємства «Швидкісний трамвай» оновлять станцію «Проспект Металургів». І практика, і перше робоче місце.
Прийняли дуже тепло, звик дуже швидко.
Колектив підприємства «Криворізька теплоцентраль» поповнюють випускники навчальних закладів міста. Спортивна гордість міста.
Кожен, хто хоче займатися спортом в Кривому Розі, має таку можливість.
До Дня фізкультури і спорту кращих спортсменів і тренерів відзначили нагородами і преміями. Забезпечення комфорту і зручності в транспорті під час очікування – важлива складова роботи міських транспортних підприємств. Капітальні ремонти як техніки, так і інфраструктурних об'єктів тривають в КП «Швидкісний трамвай». До кінця року будуть оновлені, зокрема, дві станції швидкісного. Тему продовжить Ігор Кононенко.
Станція «Проспект Металургів» у робочі дні приймає та відправляє більше 300 рейсів швидкісного. Середньодобовий пасажирообіг майже 3 тисячі людей. За рік більше мільйона пасажирів. Для багатьох криворіжців це основний зручний і економний транспорт. За майже 40 років експлуатації станції з'явилися дефекти і пошкодження конструкції. Відтак виникла необхідність за кошти міського бюджету та силами підприємства «Швидкісний трамвай» розпочати ремонт елементів будівлі станції.
Наш швидкісний трамвай лише за 9 місяців перший цього року перевіз 9 мільйонів 400 пасажирів. Ну, дуже великий обсяг. Кожного дня на лінію виходять 31 трамвай. Нагадаю, що проїзд у нас безкоштовний. Тривають ремонти. Це капітальні ремонти рухомого складу. Ще буде два трамвая до кінця цього року. Ремонти колій і також ремонт капітальний двох станцій. Перша станція – це бульвар Вечірній, там після ракетного враження, після прильоту досить великі роботи проводяться. І станція Проспект Металургів. Тут інша проблема, тут проблема ґрунтові води. Тут ми постійно мучаємось з ґрунтовими водами. І тут виконується комплекс робіт. Це починаючи від гідроізоляції, закінчуючи ливньовками і фарбуванням. Буде виконана, закінчена робота десь в листопаді цього року.
Більше 60% монтажних та деформаційних швів у місцях протікання вже підготовлено під гідроізоляцію. Триває художнє оформлення та фарбування стелі.
Головна мета наша – це усунути підтоплення та покращити естетичний вигляд самої станції. Ми активно використовуємо сучасні гідроізоляційні матеріали, фарби. На сьогоднішній день вже виконано більше половини підготовчих робіт, десь на 55% відновлення внутрішнього освітлення.
Оновлення станцій, ремонти вагонів – системна багаторічна робота. За останні 10 років фахівцями комунальних транспортних підприємств капітально відремонтовано 20 трамваїв, звичайних і швидкісних. Продовжується і закупівля сучасної спецтехніки. Все це дозволяє підвищувати оперативність та якість обслуговування мешканців міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Практика на АТ «Криворізька теплоцентраль» – це не лише навчання, а й реальна можливість отримати перше робоче місце. Молоді фахівці, які приходять на підприємство після стажування, посилюють команду свіжими ідеями та прагненням розвивати енергетичну галузь.
Тепло у квартирах і гаряча вода в кранах – результат щоденної праці сотень спеціалістів Криворізької теплоцентралі. Інженери, енергетики, слюсарі та електрики щодня дбають про комфорт мешканців міста. До цього колективу нещодавно приєднався Ярослав Янченко. Навесні він проходив практику на котельні номер 2, опановуючи професію електрогазозварника. Старанність, відповідальність і уважність до деталей одразу привернули увагу наставників.
Ярослав прийшов до нас, незважаючи на молодий вік, вже дуже маючи опит в роботі зі зварювальним апаратом та металом, тому що поза навчанням і практикою намагався використовувати будь-яку можливість попрацювати зі зварювальним апаратом та металом. Ми побачили, що хлопець працьовитий, амбітний, дуже швидко засвоює знання, нові навички. Єдине, що поки не вистачає йому впевненості в собі, але це прийде з часом і досвідом.
У серпні, відсвяткувавши своє повноліття, Ярослав офіційно став працівником теплоцентралі. Перший запис у трудовій книжці для нього – це перший крок у доросле життя та приклад того, як практика може відкрити двері у професію.
Ця професія дуже легко мені далася, я звик до такої роботи і дуже приємно виконувати такі речі своїми руками. Багато мене зв'язувало з такою сферою, тому що займався постійно металобрухтом, ремонтував все і за цього вирішив піти на таку професію. У нас дуже гарний колектив. Хотів би йому подякувати від усього серця. Прийняли дуже тепло.
Звик дуже швидко, тому дякую своєму наставнику, який навчив мене варити та різати різаком, поділився своїм досвідом. Та ще хотів сказати дякую своєму начальству за те, що прийняли мене таким молодим.
Молодь обирає проходити практику саме на Криворізькій теплоцентралі не випадково. Підприємство тісно співпрацює з навчальними закладами міста, даючи студентам можливість застосувати знання на практиці. Завдяки цьому молоді спеціалісти одразу стають частиною команди, яка забезпечує тепло та комфорт у домівках криворіжців.
Ми заключили меморандуми з навчальними закладами міста про співпрацю. Тож ми чекаємо до себе на практику, а також в подальшому на роботу молодих фахівців. Ми радо вітаємо в наших колективах студентів, де надаємо їм практичний досвід в роботі. Тож сьогодні це практичний досвід, а завтра це інвестиції в молодих фахівців і в майбутнє нашого підприємства. Ми плануємо посилити ремонтні бригади фахівцями, електрогазозварниками та слюсарями-ремонтниками. Тож всіх охочих чекаємо до себе на роботу.
Для тих, хто хоче працювати на підприємстві, слід звертатися до відділу управління персоналом за адресою вулиця Електрична, 1. Тут завжди раді новим спеціалістам і готові допомогти зробити перший крок у професійному житті на Криворізькій теплоцентралі. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Мешканці міста 20 пільгових категорій у списках отримувачів продуктової допомоги від міста. Чергова хвиля стартувала на початку цього тижня. В Інгулецькому районі понад 400 сімей уже поповнили запаси продуктів безкоштовними наборами. Всього в районі таку допомогу отримують 2200 родин. З одного з пунктів видачі сюжет Валерія Кожухаря.
Сьогодні вранці у пункті видачі проднаборів у Палаці культури «Південний» переважно жінки. Наталія, мати загиблого героя, каже, цей пакунок з продуктами отримує з думками про сина.
У мене син загинув у Бахмуті 22 роки.
Співчуття.
Да, то я отримала, начебто це від нього тормозок він прислав.
Велике співчуття.
Це і з того боку навіть, ну, от як підтримка моральна також, не тільки матеріальна, ще й моральна.
Анастасія виховує трьох дітей. Каже, для родини це відчутна продуктова підмога.
В ній містяться продукти першої необхідності. Для мене, як для багатодітної матері, це дуже важлива допомога. Дякую.
В Інгулецькому районі в цю хвилю соціальної підтримки набори від міста отримують понад 2000 сімей. Більше як 400 пакунків уже видано. Сотню з них розвезено за адресами маломобільних мешканців.
У нас діють пункти видачі наборів в Інгулецькому районі на житловому масиві ПівГЗК.
Це адреса Гірницької слави 2, ДК Південна гірнича ПГЗК, а також на житловому масиві Інгульця, це за адресою Перемоги 45 179, і також на віддалених районів міста, це селище Зелене, за адресою Абрикосова 1А, це 101 гімназія. Значить, пункти в нас працюють з 8 години до 15 і працюють також в суботу, крім в неділі. <clears throat> Крім неділі. Можна звернутися людям, які не змозі за фізичних якихось обставин, а безпосередньо прийти і отримати продуктовий набор, вони можуть звернутися на гарячу лінію 1520 або безпосередньо прийти сюди і направити представника і зможуть отримати свій продуктовий набір.
Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
У суботу в Україні відзначатимуть День фізичної культури і спорту. Сьогодні кращих спортсменів і тренерів запросили на урочистий прийом. Спортивна гордість міста відзначена нагородами і грошовими преміями. Із заходу Іван Проводов.
Більше 10 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і майже 120 спортклубів підприємств, фітнес-центрів та громадських організацій фізкультурно-спортивного спрямування. Така широка мережа діє в Кривому Розі. Війна не зупинила їхню роботу. Уже за рік після повномасштабного вторгнення у місті відновився тренувальний процес. Нині усі небайдужі до спорту криворіжці можуть обрати хоч який із цих закладів.
Кривий Ріг – одна із об'єктивно спортивних столиць України. Такої масової фізичної культури, спорту, такої інфраструктури немає в жодному місті України. У нас працюють 12 ДЮСШ. Одна частна – це ФК «Кривбас» і 11 комунальних. В Києві або Дніпрі по 3 комунальних школи і все. У нас 11 комунальних школ, які фінансуються з міського бюджету. Безумовно, це великі кошти, які б могли піти там на щось інше. Але ми фінансуємо фізичну культуру і спорт. Задля того, щоб діти могли займатися безкоштовно. Навіть там, де абонементи, ці абонементи стоять реально, дуже дешево, в 3-4 рази менше, ніж в інших містах. І кожен, хто хоче займатися спортом, в Кривому Розі має таку можливість.
Олександр Вілкул подякував представникам спортивної галузі за вірність професії, за підготовку дітей і молоді, яка гідно представляє на змаганнях наше місто та Україну. Окрема подяка ветеранам спорту. За багаторічну роботу кілька відомих криворіжців отримали відзнаки за заслуги перед містом. Серед таких голова міської спілки ветеранів баскетболу Сергій Бурачевський.
Перестаєш займатися фізичною культурою і спортом, баскетболу, старієш, кажуть. Ні, ти старієш, коли Вранці перестаєш робити фізичні вправи, перестаєш грати в баскетбол. Додає сил, енергії і ще з такою відзнакою ще більше включатися в ветеранський рух, ще більше допомагати і молодості, і засвідчувати, що ти громадянин України, саме головне – громадянин Кривого Рогу.
Цього року ДЮСШ та спортклуби і міські федерації підготували 5 майстрів спорту України міжнародного класу, 39 майстрів спорту та більше 100 кандидатів у майстри спорту України. Підвищення в класі здобули спортсмени, що представляють ігрові види спорту, важку атлетику, єдиноборства, плавання, кульову стрільбу та виборювали призові місця на всеукраїнській і міжнародній аренах. Серед таких Гліб Федунів. Вихованець ДЮСШ номер 9 став переможцем національної першості, а зрештою і бронзовим призером чемпіонату Європи з греко-римської боротьби.
За всі ці 6 років я дуже багато тренувався. Ось останні 3 роки я вже тренуюсь по двічі рази на день, тому це дає свої плоди на всяких змаганнях. Визначальними стали, ну, це, виходить, Європа, а вже ж не все те, що хотів, я зміг зробити, але також, ну, пишаюсь собою. Сьогоднішня винагорода буде мене мотивувати надалі займатися спортом і більш показувати ще більше і кращі результати на загальних всесвітніх аренах.
Восьмий рік поспіль у місті реалізують програму заохочення кращих спортсменів і тренерів муніципальними стипендіями. Цьогоріч 52 криворіжці отримали стипендії за підсумками міжнародних та всеукраїнських змагань. За заслуги у спорті вони отримали сертифікати від міста на суму від 6 до 100 тисяч гривень. Зокрема, на всесвітніх іграх у Греції CSIT 9 криворізьких рукопашників вибороли 13 медалей.
Хочу висловити щиру подяку місту за цю підтримку, за цю турботу і за створення дуже сприятливих умов для тренування. Якби не це, ми б не змогли вийти на такий рівень. Дякую тренерам за те, що вони вкладають в нас свою душу, за те, що вони стали для нас другим домом, другими батьками. Дякую власним батькам за те, що вони завжди в мене вірили.
У Кривому Розі набирає обертів ветеранський спорт. У межах нової ветеранської політики, політики героїв, велика увага приділяється ветеранам війни та їхнім родинам.
За підсумками тих років, коли ми організували в нашому місті за підтримки міста, за підтримки Ради оборони міста, депутатського корпусу Veterans Family Games, збільшилась кількість учасників. Вже за 15 змагань, які пройшли цього року, понад 1500 взяли участь у змаганнях. Збільшилась кількість жінок, збільшилась дітей.
Все ж таки спорт єднає і родини, і родинні відносини.
До Дня фізкультури та спорту кращі представники спортивної громадськості міста отримали високі відзнаки, грамоти та подяки від міста, а також грошові премії.
Я вдячний нашим всім фахівцям, які працюють в ДЮСШ. Я вдячний всім і керівникам, і працівникам, хто працює в клубах, всіх керівникам федерацій і працівникам федерацій, багато, хто з яких знаходиться в цьому залі. І Кривий Ріг дійсно є тим містом, де кожен хлопчик, кожна дівчинка, кожен вже дорослий спортсмен мають можливість займатися, фактично будь-яким видом спорту. Фізкультурна родина – це є частина нашої великої криворізької родини. Ми любимо наше місто, ми любимо нашу державу. І все у нас буде гаразд.
Нагороди від міста та Ради оборони отримали понад 120 криворіжців. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі про таке. Старт нового творчого сезону.
Ми раді зустрітися на карнавалі.
Міський театр ляльок зібрав малих глядачів на прем'єру музичної вистави. Активні парки за довголіття.
Сьогодні у нас, починаючи, зібрались спортсмени з 4 років до 89.
Фестиваль скандинавської ходьби вже вдруге зібрав прихильників з усього міста в Інгулецькому районі. Історія життя в мистецтві.
Кожного вечора він після майстерні заходив до мене в гості.
Олександр Степаненко презентував книгу про життя і творчість знаного криворізького митця Івана Авраменка. Шоу-мюзикл виставу «Карнавал» сьогодні презентували глядачам актори міського театру ляльок. Цим спектаклем для малечі вони відкрили черговий 49-й творчий сезон. На мистецькій події побувала Надія Шевченко.
Новий 49-й творчий сезон відкрив міський театр ляльок. Робота колективу не зупинялась і влітку. Актори дарували дітям вистави і в місті, і в заміському таборі.
Ми виїжджаємо до частних садочків, до садочків дитячих дошкільних закладів, до шкіл і до інших палаців культури всього міста. У семи районах міста ми працюємо. У нас є такий проєкт «Арт-паті для активної родини». Ми співпрацювали і з літніми оздоровчими таборами.
Перша в новому сезоні вистава «Карнавал». Це позитивні емоції, яскраві костюми, веселі герої.
Вітають усіх
Круті гусенята.
Ми раді зустрітися на карнавалі. Влаштуємо зараз свій челендж у залі.
Вистава інтерактивна з різними видами ляльок – паркетними, планшетними, ростовими та маріонетками. На сцені задіяні всі актори, а в підготовці вистави – усі цехи театру.
Працюю п'ятий рік уже в цьому театрі. Мені тут дуже подобається, я тільки прийшов, зразу сказав, це моя друга сім'я. Він хоче заважати карнавалу, мій персонаж – це ворон. Він заважає різні способи, викрадає різні штучки, щоб зробити своє шоу. Ну, так як і в наш час. Теж люди хочуть зробити шоу, але перемога за добром. І тут дуже позитивні емоції, дуже гарні танці.
Глядачами театру є й родини переселенців з Херсонської, Маріупольської громад. Наступного тижня трупа театру вирушає до Кропивницького на традиційний сценафест.
Це дуже така майстерня талантів, де ми можемо спілкуватися, обмінюватися своїм досвідом і просто зустрітися нарешті офлайн. Ми показуємо виставу «Мамадай». Це вистава мюзикл, дуже така цікава вистава. Ми у минулому році, тобто у минулому творчому сезоні, одержали гран-прі і диплом першого ступеню на онлайн-фестивалях міжнародних.
У 49-му сезоні ляльковий театр покаже загалом три нові вистави. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
До Дня фізичної культури та спорту у парку Савицького на житломасиві Південного ГЗК сьогодні провели фестиваль скандинавської ходьби «Активні парки за довголіття». З малими та дорослими учасниками другого районного фестивалю поспілкувалась Надія Шевченко.
Сьогодні по-новому ожив парк імені Савицького на житломасиві Південного ГЗК. Його тихі алеї зранку перетворилися на спортивні дистанції для прихильників скандинавської ходьби. Саме так учасники відзначили свято День фізичної культури і спорту. Гасло цього фестивалю просте – тільки вперед за довголіття.
У нас велике свято, фестиваль скандинавської ходьби. Це свято у нас другий рік поспіль. У нас все більше і більше людей стає. Сьогодні у нас, починаючи, зібрались спортсмени з 4 років до 89. Дуже активні, дуже спортивні.
Учасники популяризували любов до спорту та здорового способу життя. Для всіх провели флешмоб, одна дистанція, коло понад кілометр. Більш підготовлені спортсмени долали дві дистанції. За відточеними рухами та швидкістю стежили члени журі фестивалю. Особливим моментом став фініш однієї з груп, де першими прийшли Людмила Петрівна та її онук Макар.
Це рух, це здоров'я, це графік, якесь планування розпорядку дня.
І два рази на неділю ми збираємося, тренуємося. Макар теж зі мною ходить. Пропуски бувають, але ходить зі мною. Ми обходимо тут кілометр, долаємо кожного заняття.
Не менше азарту показали й маленькі учасники фестивалю.
Я сюди прийшов, тому що хотів поболіти за маму та і отримати самому щось. Я ще сюди ходжу з мамою. Ну і я думаю, що це добрий результат, тому що я тільки в перший раз ходжу.
Ти який результат отримав? Яким ти прийшов?
Я пройшов в третьому.
Непростим випробуванням дистанція стала й для спортсменок поважного віку, проте вони довели, що бажання бути активними не знає меж.
Це додає здоров'я. От. У мене було 89 з половиною.
Скільки вам років?
Вот. Я рада, що занимаюсь спортом после операции на сердце.
Спеціально я й ходила, щоб спілкування, тому що без нього теж не життя.
Після спортивних активностей на учасників чекала святкова концертна програма від кращих солістів і творчих колективів Палацу культури «Південний». Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У 120-й гімназії відбулась презентація книги про нашого видатного земляка, майстра індустріального пейзажу Івана Авраменка. «Сонячний художник» або «Співець Криворіжжя». Так назвав свою книжку краєзнавець і журналіст Олександр Степаненко. Він знайомить читачів із життям і творчістю талановитого митця та його сучасників. Побувала на презентації наша знімальна група.
Відомий криворізький журналіст, історик та краєзнавець Олександр Степаненко презентував містянам нову роботу із серії «Життя знаменитих криворіжців». Книга «Сонячний художник» або «Співець Криворіжжя» присвячена нашому земляку, відомому митцю Івану Гавриловичу Авраменку. Презентація відбулася у символічному місті 120-й гімназії, де свого часу метр Криворізької живописної школи навчав дітей образотворчому мистецтву.
Мені пощастило в тому, що з цією людиною я багато років був знайомий, ми з ним товаришували, були близькими друзями. А крім того, він разом з моїм батьком ще до війни навчався на соцмісті в художній студії. Тому виявилося, що вони не бачились багато років і в 80-х роках зустрілися, і з того часу ми якби з ним <clears throat> товаришували. Весь час виходило так, що моя квартира знаходилася поруч з його майстернею. Тому кожного вечора він після майстерні заходив до мене в гості, і ми з ним дуже багато речей обговорювали і таке інше. Він написав 3 книжки, дуже багато провів виставок. Взагалі людина відома на всю Україну.
Життєвий шлях Івана Авраменка був сповнений злетів, падінь та важких випробувань.
Він побував в фашистському концтаборі в часи війни, потім потрапив до ГУЛАГу, побував ще й там, вчився в двох училищах, в Одеському та в Кишинівському, працював на Кишинівській кіностудії. Тобто в нього доля така була незрівнянна, і гріх було не написати про це.
На творчій зустрічі криворіжці насолоджувались поезією, музикою та знайомилися з творчими життєписами двох друзів – Олександра та Івана. Поціновувачі мистецтва завітали до музею майстерні Івана Авраменка, який працює у закладі з 2010 року.
Звісно, скарбниця творчості Івана Гавриловича – це те, що він багато малював саме Криворіжжя, індустріальні пейзажі. Особлива манера є у живописі Івана Гавриловича. Це зображення живописної композиції вид згори або вид з висоти пташиного польоту. Це панорамність полотен дуже часто Іван Гаврилович використовує. Ну і, звісно, кольорова гама, жива, насичена, яскрава. У нього дуже така яскрава осінь.
Творчість Авраменка, вона впливає на учнів, на дітей, на людей, які заходять в цей заклад, і вони дійсно надихаються його творчістю. Ті кроки, які він робив, допомогли нам побачити, як будувалося наше місто, як воно розвивалося, яким воно зараз є. Презентація книги – це теж дуже величезна справа, яка дає можливість більшій кількості людей дізнатися про Івана Авраменка, побачити, що він дійсно зробив для нашого міста, і в мистецькій площині зберіг його історію.
Відвідувачі презентації діляться. Книга Олександра Степаненка стане важливим внеском у культурне життя міста, адже в ній збережена історія відомого криворізького митця та його епохи.
А він робить, він творить. Ви знаєте, в мене в кабінеті лежать значна частина його видань, і люди, котрі посторонні заходять і питають, це що, все написав один чоловік? Я говорю, да, це написала одна людина. І що мене особливо, ну, скажімо так, трогає, те, що він пише про Криворіжжя в різних аспектах. В цьому сенсі мені хочеться дуже подякувати йому.
Книга має обмежений тираж, тож ознайомитися з нею охочі зможуть у міських бібліотеках. Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
Цей день добіг кінця. Залишайтесь з Руданою в ефірі, на сайті, у соцмережах. Зустрінемось у цій студії завтра.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».